Це напівавтомат, який варить флюсовою проволочкою. Вставляється катушечка у нас на один кілограм. Можна ставити флюсову проволоку нуль вісім та один міліметр. Також вона працює електродами від одинички до четвірки. До комплектації входять всі провода у нас для сварки електродом, рукав напівавтомата, масочка звичайна йде, щітка, молоток та аж три катушки проволоки. Є в нас два регулятора, є цифровий дисплей, кнопочка переключення режимів знаходиться між двома регуляторами. Все світиться, все показує, який режим включений, скільки ампер. Можна варити як тонкі метали, так і товсті метали. Я вже відео знімав, як вона працює. Тобто працює, мені дуже сподобалося, як варить саме флюсовою проволокою. І так, нагадую, ціна три тисячі чотириста гривень, відправляємо ми їх новою поштою по всій Україні. Поки що по акції ціна три тисячі чотириста гривень. Тому не чекайте, замовляйте зараз, поки вони ще є в наявності, поки вони за низькою ціною.